Три неочевидних поради від косметолога. Порада номер один. Прагніть прогресу, а не ідеальності. Припиніть порівнювати свою шкіру зі шкірою інших людей. У нас у всіх різна генетика, у нас різні вихідні дані. Порівнюйте тільки зі своєю шкірою, тобто стан, який у вас є зараз, зі станом, який у вас був раніше. Друге. Ключ до успіху – це система та її регулярність. Неважливо, який саме запит шкіри ви коригуєте – пігментацію, акне, постакне, зморшки, купероз, що завгодно. Не чекайте миттєвого ефекту від чергової нової баночки. По-перше, працює система, схема. По-друге, для того, аби схема ця працювала, потрібен час. Більшість засобів дають перші результати через чотири, шість, вісім місяців. Ви обов'язково побачите результат, але потрібно трішки терпіння. Третя порада. Припиніть переконувати себе у тому, що засіб класний тільки через те, що вам його порадили у тіктоці, подруга, мама чи ще хтось. У нас у всіх різний тип шкіри, у нас у всіх різні запити. Тому те, що працює у одної людини, не означає, що воно буде працювати у вас. Ви повинні індивідуально підібрати догляд і слідувати йому. Підписуйтесь на мене, аби не пропустити багато цікавої та корисної інформації.